Представляємо вашій увазі відеофільм на тему Органи керування автомобіля та користування ними. Посадка на робоче місце водія. Прийоми дій органами керування. Після посадки в кабіну автомобіля водій повинен відрегулювати сидіння, дзеркала заднього виду. Сидіння треба відрегулювати так. Ноги вільно вижимають педалі без згинання в колінах і витягування. Руки на рульовому колесі злегка зігнуті в ліктях. Спина майже у вертикальному положенні. Зручну посадку регулюють так. Переміщуючи сидіння вперед-назад, водій домагається того, щоб при вижаті педалі зчеплення ліва нога залишалася злегка зігнутою в коліні. Після регулювання нахилу спинку сидіння до неї повинна щільно прилягати спина водія. Перевіряють правильність посадки. Водій вмикає важіль коробки передач змінної перемиканням передач у максимальне віддалення від нього положення вперед, наприклад, третя передача. При цьому не повинно бути нахилу корпуса і відривання його від спинки сидіння. Ліва рука повинна бути повністю випрямлена і вільно лежати на верхній частині рульового колеса. Вихідне положення ніг водія. Ліва нога на підлозі зліва від педалі зчеплення або перед нею. Лівою ногою працюють тільки з педаллю зчеплення. Права нога працює з педаллю гальм і подачі палива. Права нога майже навпроти педалі гальма з опорою на каблук і повертається праворуч до контакту з педаллю керування дросельної заслонки. Педаль зчеплення натискають швидко, але не різко. Плавно відпускають її, особливо наприкінці робочого ходу, забезпечуючи плавне наростання крутого моменту двигуна. Вмикання зчеплення повинно бути дуже плавним при вмиканні передач першої, другої, третьої і четвертої, щоб уникнути ривків і зупинки автомобіля. Для вмикання стоянкового гальма важіль тягнути до себе до обмеження ходу, не натискаючи на кнопку фіксатора. При цьому чутно характерне клацання фіксатора. Щоб вимкнути стоянкове гальмо, ручний важіль злегка натягнути на себе, щоб послабити фіксатор зубового сектора. Після натискають кнопку фіксатора, переміщують важіль від себе до упору. Перевіряють правильність посадки. Водій вмикає важіль К П П перемикання передач у максимально віддалене від нього положення, наприклад, третя передача. При цьому не повинно бути нахилу корпуса і відривання його від спинки сидіння. Ліва рука повинна бути повністю випрямлена і вільно лежати на верхній частині рульового колеса.
На автомобілі встановлено регулювання жорсткості підвіски сидіння, яка залежить від маси водія від п'ятдесяти до ста двадцяти кілограмів. При цьому до посадки на сидіння встановлюють показчик шкали напроти мітки, яка відповідає масі водія. Для безпечної їзди водієві потрібен достатній огляд ззаду і збоку дорожньої обстановки. Цього досягають правильним установленням дзеркал заднього виду. У правій частині зовнішнього дзеркала має бути видно верхню частину кузова заднього колеса і задню частину кузова вантажного автомобіля. Руки на рульовому колесі слід тримати злегка зігнутими в ліктях. Обід керма тримають, обхвативши чотирма пальцями знизу і великим пальцем зверху. Якщо рульове колесо уявити годинником циферблатом, то спектр дії лівої руки відповідає цифрі вісім, а правої чотирнадцять. Таке положення рук на рульовому колесі є оптимальним і забезпечує найбільшу точність виконання дій. Рульове колесо тримають вільно, даючи автомобілю можливість зберігати заданий напрям. Лише під час руху по нерівних дорогах, обледенілих ділянках, при виконанні маневру рульове колесо необхідно тримати дуже міцно. При роботі з важелем перемикання передач треба зберігати правильне, оптимальне положення кисті правої руки на важелі і не докладати завеликих зусиль. Рекомендується переводити важіль на себе, утримуючи його наконечник пальцями, а від себе долонею.